Сенусити – рух, який почався як типове релігійне братство, але згодом став важливою політичною силою на півночі Африки. Це історія про те, як духовний рух трансформувався в рушійну політичну силу, яка вплинула на події в регіоні і навіть вийшла на міжнародну арену. Витоки та заснування сенуситів розпочалося в першій половині 19 століття. У 1837 році в Мецці ідею братства заснував Мухаммад ібн Алі ас-Сенусі, відомий як Сенусі Старший. Сенусі мав бачення створення релігійного братства, яке поєднувало б ісламські цінності з соціальною відповідальністю, освітою та проповіддю. Його ідеї стали відповіддю на труднощі, з якими зіштовхнулися мусульмани на тлі колоніалізму та внутрішніх суперечок в ісламському світі. Сенусі проповідував суворе дотримання ісламу, але в поміркованій формі, відмовляючись від радикалізму. Він підкреслював значення спільності, простоти життя та рівності перед Всевишнім. Для організації свого руху Сенусі створив мережу завій – духовних центрів, де люди могли вивчати іслам, отримувати підтримку та обговорювати питання суспільного життя. У другій половині 19 століття братство стало швидко розширюватися та мати вплив в Лівії, Судані, Чаді, Нігері та на інших територіях Північної Африки. Завії сенуситів стали осередками не лише релігійного, а й економічного і соціального життя. Вони допомагали підтримувати порядок, забезпечувати справедливість і вирішувати конфлікти між племенами. Рух набував популярності також завдяки своїй незалежності від європейських колонізаторів. Сенусити виступали за самоорганізацію та самозахист, що привертало до них увагу багатьох місцевих мешканців, які бажали зберегти свої традиції та звільнитися від колоніальної залежності та європейського впливу. Завії стали захисниками традиційного способу життя, і цей фактор закріпив вплив сенуситів у регіоні. З початку ХХ століття сенусити почали протистояння з італійськими колонізаторами, які прагнули захопити Лівію. У 1911 році Італія у рамках Італо-турецької війни вторглася до Лівії, і рух сенуситів організував боротьбу з інтервентом. Сили сенуситів, організовані мобільні загони, вели партизанську війну проти італійських військ, що стало важливим етапом антиколоніального опору Північній Африці. Найяскравішим лідером цього періоду був Омара Аль-Мухтар під прізвиськом Лев пустелі. Він об'єднав численні племена та вів жорстку боротьбу проти італійців. Омар Аль-Мухтар став символом стійкості та самовідданості. Навіть після його страти в 1931 році боротьба сенуситів продовжувалася.
Після Другої світової війни роль сенуситів змінилася. Завдяки їхній ролі у боротьбі з італійцями та підтримці британців під час війни, сенуситський рух отримав значну політичну вагу. У 1951 році Лівія стала незалежною державою, і главою нової монархії став король Ідріс І, онук засновника сенуситів. Король Ідріс І став першим і єдиним монархом незалежної Лівії. Рух сенуситів трансформувався з релігійного братства в основу політичної влади країни. Однак його правління виявилось недовговічним. У 1969 році молодий офіцер Муаммар Каддафі організував військовий переворот і скинув монархію. Після цього Сенуситський орден був заборонений, а сам Каддафі взяв курс на створення нової політичної системи. Хоча рух сенуситів був обмежений у своїй діяльності після приходу Каддафі, його спадщина залишається важливою частиною лівійської ідентичності. Після революції 2011 року, яка призвела до повалення режиму Каддафі, інтерес до сенуситів і їхньої ролі в історії Лівії відновився. У сучасній Лівії пам'ять про сенуситів служить символом національної єдності, незалежності та релігійної поміркованості. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що сенусити пройшли довгий шлях, починаючи з 19 століття як релігійне братство до 21 століття як політичний рух у Лівії. Їхній рух довів, що релігійні ідеї можуть стати основою для соціальної та політичної трансформації. Сьогодні, майже через 2 століття після свого заснування, спадщина сенуситів продовжує формувати історичну пам'ять та ідентичність Лівії.